Три, два, один.
Низький уклін чернігівській землі і сосниці над тихою Десною. Він тут, з душею мрійною, ясною, родивсь і ріс у цім простім селі. Він тут ходив на зорі світанкові, вдихав життя, духмяний запах трав. Тут щирим серцем, сповненим любові, він чари мови рідної вбирав. В людських сердець незаймані глибини своїм він серцем глибоко проник. Співець краси, природи і людини, душі людської дивний чарівник.
Цими рядками Іван Гончаренко звернувся до великого митця, все життя якого було присвячене Україні. Олександр Довженко говорив: «Особисте моє життя має сенс, оскільки воно спрямоване на служіння народові».
Його молодість припала на переломні роки нашої історії: Перша світова війна, революція і утворення Української Незалежної Республіки. Молодій державі були потрібні талановиті люди, їй не вистачало освічених людей, що шанували рідну мову і добре її знали.
Переживаючи глибоке душевне пригнічення, особливо в перші роки війни, Довженко морально зобов'язав самого себе писати правду. Він стає першим українським хронографом, історіографом, літописцем справжньої картини вселенської вакханалії в Україні. Війна застала режисера в Києві, котрий відчув на собі жах нічного бомбардування міста німецькими люфтваффе.
Та є але постійні переслідування та прослуховування Довженка, підозри в його нелояльності радянській владі, суворий контроль за недопущенням виїзду режисера з країни, цензура на його стрічки.
Тож Довженка ніколи не переставали підозрювати, а його фільми дуже вирізнялися своїм авторським почерком на тлі решти в індустрії.
Режисер трагічно переживає слабку національну самосвідомість у земляків, вдаючись у своїх щоденникових записах до критики моральної деградації українців та переймаючись занепадом людської гідності. Довженко прагне боротися за долю своєї землі, бодай в аспекті культурному, беручи на озброєння власний режисерський та письменницький хист.
Мільйони кращих синів України відходили на схід, залишаючи за собою небачене німецьке кладовище. Як розповісти про це? Коли ми спалювали свої хати з ворогом у них і тікали в ліси і яри, оглядаючись на свої гори. Прощайте, діти і дружини наші. За ваші муки не пошкодуємо ні заліза, ні крові, ні поту, ні праці, ні найзаклятішої палкої ненависті, ні життя свого. Щоб вічно жила земля наша українська, щоб ніколи народ наш не став рабом. Ніколи і ні за що. Відколи світ стоїть, не була Україна такою багатою і пишною, такою небачено прекрасною, як в те літо. Хто пройшов по ній, не забуде повік.
Героїзм української людини надихнув Довженка написати повість полум'яних літ. У фронтових газетах, у «Правді», «Червоній зірці» було надруковано ряд його нарисів.
Після війни стало ясно, що ні в художньому, ні в документальному кіно для Довженка немає місця. Знімати по-своєму, в повний розмах геніального режисерського бачення йому не давали. У фільмі «Мічурин» після вказівок Сталіна від задуму Довженка майже нічого не залишилось. Діяльність великого режисера звузили до написання сценаріїв.
Що мені заважає писати? Щоденна думка про смерть. Вона почала переслідувати мене, вона гнобить мене, як передчуття лиха і кінця. Часом мені хочеться вмерти, так я замучився і втомився од немилосердя і страшної жорстокості. Часом ні, і тоді страх пригноблює мою душу. Що це? Наближення кінця чи просто втома?
Його позбавили кіномистецтва. Сталіну непокірні митці були не потрібні. Всесвітньо відомому режисеру не дозволяли знімати. В щоденнику він записав, що не зняв жодної картини, як хотілося, що всі його кінотвори скалічено, що йому багато за що соромно. Сталін не любив мої фільми і завжди вказував, що переробити, а це вже не мої картини. За недовгий вік він був педагогом, дипломатом, художником, кінорежисером.
Довженко вічний, тому що неповторний. З ним пов'язана історія становлення українського кінематографа. Він прожив коротке і сповнене трагізму життя. Дослідники його біографії підкреслюють усамітненість митця, духовне і майже фізичне ув'язнення в Москві протягом більш ніж двадцяти років. Він перебував у придворному полоні, болісно переживав заборону писати і малювати по Довженівському. Він став художником-невільником, але жага свободи творчості не полишала його ніколи.
Для митця, а не ремісника, свобода – поняття екзистенціоналістське. У щоденнику ми відчуваємо не лише душевний смуток і невимовний біль українського режисера, але й неабияку силу волі та нескореність. Свобода для Довженка – це не відчайдушна відверта боротьба з тираном, якого він проклинав і ненавидів, хоч інколи й співчував Сталіну, оплутаному Берією. Не особиста сваволя, не бунтарство, а збереження самобутності художника, людини. Його свобода – це вірність українському народові, переживання за його понівечену долю і культуру, любов до рідної землі, зачарованість Десною, її кришталево чистою і глибинною водою, яку ототожнював із душею нації.
Ніхто не насмілився сказати правди, а він спромігся. Україна в вогні була вираженням його свободи, тому що художник Довженко не зрадив власному я. Переступив внутрішнього цензора в самому собі, виявив особисту мужність. На подібний вчинок здатна лише та людина, для якої ідеали свободи в їх широкому розумінні понад усе.
Невже любов до свого народу є націоналізм? Чи націоналізм у невмінні художника стримати сльози, коли його народові боляче?
Нащо ви обернули моє життя на муку? Розтоптали ім'я моє чоботом? Коли я чую від вас звинувачення за Україну вогні в націоналізмі, то я знаю, чим це обернутися може для мене. Доки ти, Сталін, будеш боятися мене. Заплямований тобою, я вже не стою на ногах, а ти ще й досі боїшся мене. Не бійся, мені нічого від тебе не треба. Все буде по-твоєму не так, як я хочу, а як ти хотів, хочеш і хотітимеш. Та знай, якби ти був навіть Богом, то і тоді я не повірив би тобі, бо ім'я тобі випадок.